Ні, то теж було щось, але це прям щось-щось. дев'ятнадцять, ну це лайка вашого заслуговує чи ні? Пасочка з пасочки лежить. До речі, а ти вже лайкосик протиснув, ти, саме ти, ти, саме ти, саме ти. Коментар залишив. Пау! Усім привіт, друзі! З вами Winterfell T V на зв'язку. Смачного тим, хто зараз їсть. Перед початком основної частини відео тисніть лайк, якщо сподобається це відео. Підпишіться на канал, це допоможе просунути моє відео. Та залишайте будь-який адекватний коментар. Пау! Друзі, вводьте промокод WinterfellTV на будь-якому сервері Ukraine G T A з другого по сьомий рівень. А ще, друзі, я вирішив купити нові акції на усіх серверах Ukraine G T A.
Я не з такої сім'ї, як другі.
До речі, на п'ятому вже купляв у попередньому відео. Можливо, сьогодні ще куплю. Ба-па-пау. До речі, подивіться моє попереднє відео. Там я купив цікавого домашнього улюбленця. І залиште коментар взагалі, ви купляли домашнього улюбленця, плануєте купити, що, як, туди-сюди, там, як вам оновлення сподобалось, що саме більше сподобалось і так далі. Пишіть коментарі, я чекаю.
Nice.
Пау! Ну що, друзі, переміщаємось на перший сервер і відкриваємо Чорнобильське диво еф один і погнали. Без затяжок, підтяжок і розтяжок. Просто з вас лайкос, підписка на канал. Go! бі ем ве, бі ем ве ікс ем, бі ем ве ікс ем. Ми можемо ще купити. ікс три тепер, да? Три штуки. Три штуки використати. Ну, БМВшечка, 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 шка, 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 шка. Ну, хорошо, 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 але БМВшечка, БМВшечка. До речі, заходьте в мій telegram, в моєму telegram часто конкурси, новини, спілкування, відео, стріми, коли виходять, я все це публікую, спілкування у чаті, усі посилання в описі під цим відео. Go! Залітайте, хто ще не зайшов. Так. Go. Чорна маска. Чорна маска. Чорна маска. Чорна маска. п'ять, три. Да, це дев'ять буде, да?
Десять. Без двадцяти.
Go ще, go ще, go ще, go ще. Це буде ще. Go ще, це буде нормально вже, це буде дев'ять штук. дев'ять штук тільки на одному сервері. І можливо так і зробити по дев'ять штук на кожному сервері. Ща подивимось. Погнали. А, далі буде ікс десять. От это да. Ой, не туди. Так, сюди. Використати, відкрити.
О, ну протигаз знадобиться для Чорнобиля. Да, нормально. Но ми шукаємо B M W X M дві тисячі чотири. Вінільчик, непогано, непогано. Лямчик, ну нормально, ну машина. Машина я... сто тисяч. І? І? Так. І? Ну, що ми маємо? Що ми маємо? Ми маємо ось так от. Ось так от ми маємо відкривання дев'ять штук. Так, що, друзіки, давайте все ж таки, давайте ще, давайте ще, я хочу ще. Я входжу в азарт. Ще десять штук, це буде дев'ятнадцять. Це буде дев'ятнадцять, дев'ятнадцять. Ну це я лайка вашого заслуговую чи ні? Лайкуса. Так, потайна кишеня Nike. І ви якраз будете знати, що як туди-сюди, там рандом, не рандом. Є. О, присталкер. Оце вже, це вже топчик. Я вже, до речі, його вибивав. Можете подивитись відео, де. В тому відео про оновлення, про домашніх улюбленців. Так, погнали ще. Вінілчик ще один. Та ти шо? Соточка, соточка залетіла. Пасочку можна захавати. То вона вже з, з пасочки лежить. Пасочка з пасочки лежить. І вона вже там зачерствіла. Чорна маска, чорна масочка, ще одна. Залишається чотири штуки. Але це ще не все. Я щас піду, я щас піду і ще на інші сервери пооткриваю. Забираємо і ще три штуки. Ще один вініл. Я хочу цей вініл подивитись на машині. І ще один сталкер. У мене на цьому сервері є бі ем ве, яка падала з кейсу. І потайна кишеня Nike. Це, то есть, бананка, да? Бананочка. Ладно, все тоді. Ось що ми маємо, ось так от що ми маємо. Відкриваємо, переносимось на інший сервер. Go. І go. Пау! Ну що, друзі, перемістились на другий сервер. Зараз відкриваємо Чорнобильське диво на цьому сервері. А до речі, гляньте тут, яка у мене є машина. Як вам, а? Віу, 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 віу. Це якось я на стрімчики вибив, потім її тюнив. Хто тоді був на стрімчики? О, вам дякую. Хтось був тоді на стрімчики? Вона ще, здається, не на сто відсотків зафулена, затопена, але затоплена і так далі. Але ви зрозуміли, що це за гелік? Що це за гелік, а? Хто зрозумів? Так, і що? Відкриваємо Чорнобильське диво. Можна зразу декілька купити? А можна? О, давайте да, давайте да, давайте да, давайте да.
A few moments later.
Бамс. Это дев'ятнадцять. дев'ятнадцять, як би, да? дев'ятнадцять. Нормально? Нормально? Я вважаю, що нормально. дев'ятнадцять штук використати. Відкриваємо.
Бах! Ваш приз шолом Апокаліпсис. Далі. О, вінільчик. О, вінільчик. Інформація, ні, інформація. Преміум три дні. О, нормально, можна буде пограти ще тут якось. Так, чорна маска. Угу. Потайна кишеня Nike. Протигаз. Угу. До речі, а ти вже лайкосик протиснув, ти саме ти, та саме ти, саме ти. Коментар залишив, залиш коментар, став лайк, або якщо не подобається дізлайк, і йди з канала. Всяке може бути. Милий усім не будеш. Усім, усім, усім. Так, ще один протигаз, поняв, зрозумів. О, п'ятсот тисяч залутали. Так, залишається десять штук. Залишається десять, дев'ять штук залишається. До речі, до речі, хто вже помітив по інвентарю? По інвентарю, я тут грав, багато грав чи ні? Так, соточка, соточка залетіла. Ваш приз бойова леді. Леді, оу. Технічна непалатка маленька, поїхали далі. Сам не знаю, що це було. Ну, це все одно відео на відео, але трошки там буде такий перехід, не дуже, я думаю. Щось там лагануло. Так, кейсик, вінільчик, що там ще? Так, залишається чотири штуки. Ну це добре, це ігрова валюта, це хорошо, це хорошо, це добре. Але машинка, машинка, буде машинка. Все, все, тоді все. Все, тоді все. Так, пау, друзі, ну що, переносимося на Східну Україну, третій сервер. Відкриваємо нашу акцію. До речі, дивіться, ось тут така є фотозона, нам два роки. Це ЖД, ЖД вокзал, правий берег Києва.
Погнали, відкриваємо. Придбаємо зразу так само дев'ятнадцять штук. Правильно, правильно. Есть, есть, есть і есть. Или не придбалось? А, все, придбалось, дев'ятнадцять. І погнали, відкриваємо кейс Чорнобиль, Чорнобильське диво. Кейс Чорнобиль, Чорнобильське диво. А там, до речі, Суперсуса, да? Суперсуса є скін. Вчора бачили, вчора, ну, коротше, на днях, да, бачили стрімчик Суперсуса, як він грав Ukraine G T A, G T A. Так, що тут у нас? Е, Премчики там туди-сюди. <gasps> О, Mitsubishi Pajero!
А це нова? Це нова, здається, нова. Чи не була? Була, здається, чи не була? Забрати приз. О, оце вже, оце вже щось. Ні, то теж було щось, але це прям щось-щось. Це прям щось-щось.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть.
А можна сразу по, по два відкривати? Та ні, так не інтересно. Так дуже буде швидко відкриватись все. Вінільчик. Можно будет на поджерку на это поставить этот как раз винильчик. Так, боява леди, боява леди. Леди боява. Ще поджерка, ще один поджера. Ну я, до речі, поїду, подивлюсь, скільки він коштує, хоча б в госку продати, да? Вам цікаво це узнати? Так, забираємо. Залишається ще десять. Прикиньте, з дев'яти вже дві поджерки. Ще три дня прямо. А щось тут як... О, скін суперсос! Суперсос пубертат!
Живительные травы самые лучшие, питательные бассейны.
Забрати! Суперсос, суперсос. Вот он, ля, ля, ля какой. Та ти шо? Суперсос, суперсос. Пубертат, ха-ха. Так. Мені здається, на цьому серваку... Угу. Угу, мені на цьому серваку... Угу. Не буду спойлерити. Так. Що там далі? Вінільчик ще один. І ще один вінільчик. І ще один вінільчик. Та що ви робите? п'ять штук вінілів. Соточка. Соточка. І бананочка. Це був останній, да? Да, це був останній. Ну, непогано, непогано, непогано. Непогано. Зараз побіжимо, зараз побіжимо на четвертий сервер і повідкриваємо так само, як уже пішло, дев'ятнадцять штук. Так, друзіки, здорово усім, хто зараз тільки включився з цього місця. Подивіться повністю спочатку відео. Погнали, четвертий сервер. Відкриваємо інші, інші, ті, ті самі кейси. Я вже купив їх дев'ятнадцять штук, уже якби по традиції, так би мовити. Go! Потайна кишеня. Я взагалі хочу якби нову машину, БМВшечку. Mitsubishi, Сіші, Пажеря, Пажеря, Пажеря. Так, далі. Так, дивимось тепер ми мій інвентар і кажемо, скільки я тут давно граю, як думаєте? Ага, понял. Ну, пажерочка, пажерочку ми потім подивимось. Відкривайся, відкривайся. О, три дня премка. Угу, нормально. Добре. Чорна маска. Угу.
Соточка. Соточка. Хотів відкрити, типа, через той. Отак, щоб вона тут залишалася. Ця менюшечка, я крутив. Чорна масочка. Залишається дев'ять штук. Шолом. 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 М-м, поняв. Ще одна машинка така. А, ну, до речі, вона, ця Mitsubishi, вона, типа, отут, да? Оцю, отут, типа, в легендарках, так би мовити. Тут і Ісусом, з всіми скінами, Сталкером і бі ем ве. Леді ось ця, якби, якби, може хоча б його погоску можна було продати, а так дарувати або становитись на ринку, ну, якби, є такий момент. І ще Міцубісіки, і ще Міцубісіки. Нормально, нормально. Цікаво, скільки вона коштує, ця Mitsubishi. Вам цікаво? Вам цікаво? Дочекайтесь, ми пізніше подивимось. Ще три дні према, це що, вже дев'ять, да? двісті п'ятдесят тисяч. І три скіна, три скіна, бойова леді. Ну, тепер, конечно, да. Да, буду, бойов, буду бойовий. Бойовий джентльмен. Зараз можуть світло вимкнути, тому треба спішити. Все, погнали на п'ятий. На п'ятому, правда, я вже купляв. Ну, давайте на п'ятому ще докуплю. І, і потім шостий. Сподіваюся, я це все встигну. Пау! Так, ну що, друзі, п'ятий сервер, погнали, я вже скупився. І дивіться, що у нас є. шістнадцять штук. І там на відос попередній я також покупав. шістнадцять штук, погнали. Сталкер, ще один. О, ще один сталкер. Так, ще поїхали. Протигаз. О, якраз протигаз треба. А до речі, в сталкери буде зніматись чи не буде зніматись ця радіація? Так, ваш приз Mitsubishi Pajero, але хочеться бі ем ве. бі ем ве. Ну, Mitsubishi теж, по ідеї, хорошо. Тому що вона поряд так. Бойова леді. О, бойова леді. Краще був би бойовий джентльмен. Так, ще один протигаз. Ще один протигаз. Так, ще крутимо. двісті п'ятдесят ка. Вже ускоряємось, ускоряємо ще. І двісті п'ятдесят ка, ще двісті п'ятдесят касіків. О, скінчик Супер Сус. Пу-, пубертат. Вже його вибили, але тепер це ще на іншому серваку вибили. А супер, супер, пупер. Так, вінільчик, вінільчик. Лямчик. О, лямчик, непогано, непогано. Лямчик знадобиться, лямчик пойдет. А премчик. Шолом апокаліпсис. Поняв, зрозумів.
Соточка залетіла. Чорна маска залетіла. Протигаз ще один залетів. Вінільчик залетів. І ще один. Опа! Land Cruiser Prado! А це ще одна машина, типа там, де легендарка, можна сказати, я так і називаю там, да, бачили? Але B M W ще легендарніше, я так розумію. Ну, але Land Cruiser непогано, дуже круто. М-м. Клас. З останнього, з останнього, з останнього, з останнього. Все, погнали на шостий сервер. Пау, друзі, па-па-пау. Пу. Так, шостий сервер і відкриваємо акції Чорнобильське диво. До речі, у мене тут, мабуть, самий низький рівень, чи ні, чи там було більше десь на якомусь, менше, плюс-мінус. Я купив дев'ять штучок, думаю, цього буде достатньо. Там багато повідкривали і так. Три дня преміума. Гарно, непогано, дуже хорошо. Ну, хорошо, хорошо, добре. Mitsubishi. Вона так і проситься, щоб я показав, да? Шалом, так, далі шалома, шалом. Ще Mitsubishi, ще Mitsubishi, це що це таке? Що це таке? Ще одна Mitsubishi. І ще три дня премки, ого. Потайна кишеня. Друзі, go лайк, підписку на канал, якщо ще цього не зробили. Вводьте промокод WinterfellTV на усіх серверах Ukraine G T A з другого по сьомий рівень включно. З вами Winterfell на зв'язку. Зараз відкриваємо кейсик. Дуже багато зараз відкриваємо кейсиків нових. Чорна маска. І останній. Пажера. Ну, Пажера. От бачите, B M W X M, Пажера, Land Cruiser. От воно таке все жовтеньке, типа легендарненьке, всі діла, Land Cruiser вже є, там є, там кое-де є на якомусь сервері, подивіться, хто зараз тільки включився. Все, да? Ні, все, все, більше я не буду, о, більше я не буду відкривати. Друзі, судіть самі, ось таке вийшло відео по відкриванню кейсиків. Ще раз ще гляну Mitsubishi і зараз побачимось.
Так, ну що, друзі, ось він, Mitsubishi Pajero. Ну, важкий, важкий, на поворотах важкий. Ну, я думаю, якщо затюнити, підтюнити, понятно, можна його прокачнути. Але так як, скоріш за все, комусь цікаво, скільки він коштує, зараз ми це все подивимось. До речі, друзі, п'ятий сервер, СТОшечка, ось тут, місто Дніпро, правий берег Дніпра. СТОшка сама найкраща, одна з найкращих, сама найкраща. Приходьте, ремонтуйтесь. Хто власник? Winterfell. Пил. Так, друзі, момент істини. Скільки коштує ця машина? Mitsubishi Pajero. Mitsubishi Pajero. Где он? А, ну, ви зрозуміли, да? чотириста тисяч. Land Cruiser Prado двести. Это вот этот, который я выбил, да? Land Cruiser Prado. У мене іншого не було, просто там декілька машин треба продати, то що в мене нема слота. Или... Так, і залишається, залишається глянути вініл. І взагалі, давайте підведемо такий підсумок. Дивіться, перший сервер дев'ятнадцять, другий сервер дев'ятнадцять, третій сервер дев'ятнадцять, четвертий дев'ятнадцять, п'ятий шістнадцять. І на відео попередньому ще було, здається, чотири. І того двадцять, мабуть, десь. І шостий дев'ять. От така кількість кейсиків я відкрив. Включення ще одне, друзіки, ще одне включення. Внутрішній тюнінг. А, клас деталей С. С. Это двісті сімдесят ка. Коротше, клас деталей С. Так, вініл, вініл, вініл. Ось вініл, ось вініл, ось вініл, ось він вініл. Ось він вініл. Ага, ось. Ну, ну, гарненький, гарненький. Піде, піде, пойдет. Піде, піде, пойдет. Піде, піде, пойдет. Піде, піде, пойдет. Так, ну що, друзі, дякую всім за перегляд, особливо тим, хто дивиться мої відео з початку до кінця. Гарного вам вечора, дня, коли ви там дивитесь це відео. До зустрічі у нових відео та на моїх стрімах.